На одну з країн НАТО за п'ять або й менше років, вважає єврокомісар з оборони. У Польщі очікують дозволу Києва на ексгумацію жертв Волині у чергових місцях України, а другого квітня відзначають Всесвітній день поширення інформації про аутизм. За п'ять років або навіть менше Росія може бути готова і здатна напасти на одну або кілька країн Є С. Про це заявив єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс у Варшаві в середу. Він підкреслив, що немає кращого місця, ніж Польща, щоб ініціювати рух солідарності за європейську оборону. У середу Кубілюс взяв участь у конференції високого рівня безпековому форумі Є С щодо Білої книги європейської оборони, яка відбувається у Варшавській цитаделі. Посилаючись на повідомлення розвідки, єврокомісар вказав, що Росія готується до дві тисячі тридцятого року перевірити дію п'ятої статті Північно-Атлантичного договору. За п'ять років або навіть менше Росія може бути готова і здатна напасти на одну або кілька країн Європейського Союзу. Як нещодавно сказала голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, щоб запобігти війни, війні ми повинні підготуватися до її приходу. Ми повинні досягти стану готовності, який стримає Путіна, сказав він. Посилаючись на історію солідарності, єврокомісар зазначив, що немає кращого місця, ніж Польща, аби розпочати розбудову європейського руху солідарності для зміцнення європейської оборони та оборонної промисловості. Вже у квітні розпочнуться ексгумаційні роботи щодо жертв злочинів підрозділів УПА у Пужниках, які здійснюватиме фонд «Свобода і демократія». За словами речника Інституту національної пам'яті Польщі, в ексгумаціях у Пужниках також візьмуть участь співробітники Офісу пошуку та ідентифікації Інституту нацпам'яті та представники Поморського університету у Щецині. Пужники нині не існуюче село Тернопільської області, на жителів якого у ніч з дванадцятого на тринадцяте лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року був здійснений напад вояків з УПА. Речник інституту Рафал Лескевич повідомив польському радіо, що фонд «Свобода і демократія», яка, який запросив представників І Н П взяти участь у роботах, отримав дозвіл української влади на проведення ексгумаційних робіт у Пужниках. Інститут нацпам'яті все ще очікує на згоду на проведення ексгумацій у багатьох інших вибраних місцях.
Instytut Pamięci Narodowej oczekuje na pozytywne rozpatrzenie licznych wniosków kierowanych do władz Ukrainy, które umożliwią nam rozpoczęcie prac poszukiwawczych i ekshumacyjnych, w tym przede wszystkim ofiar ludobójstwa na Wołyniu.
Інститут національної пам'яті очікує позитивного розгляду численних запитів до української влади, що дозволять нам проводити пошуково-ексгумаційні роботи, зокрема передусім жертв геноциду на Волині. Сподіваємося, що ці запити будуть невдовзі розглянуті і наші працівники зможуть розпочати пошукові роботи у вибраних нами місцях.
Mamy nadzieję, że te wnioski zostaną rozpatrzone wkrótce i nasi pracownicy będą mogli rozpocząć prace poszukiwawcze w wytypowanych przez nas miejscach.
Раніше в ефірі третього каналу Польського радіо посол України в Польщі Василь Боднар сказав, що подробиці проведення ексгумаційних робіт у Пужниках вже визначені, а робоча група ще працює над отриманням дозволів на ексгумації в інших місцях України. Владимир Путін може бути здивований тим, наскільки рішучим може бути президент США Дональд Трамп, заявив міністр закордонних справ Радослав Сікорський в інтерв'ю іспанському виданню «Ель Паїс», опублікованому в середу. Нам потрібно переконати американців, що ми залучені у збільшення нашої готовності і що добрі результати в Україні також вигідні для США. Рано чи пізно американська адміністрація зрозуміє природу звіра, і я думаю, що тоді Путін може бути здивований тим, наскільки рішучим може бути Трамп, сказав міністр. За словами польського політика, сам Євросоюз занадто слабкий, щоб стримати Росію, навіть незважаючи на розвиток обороноздатності Європи. Для нас це занадто велике завдання, визнав Сікорський. Він підкреслив, що стримування Путіна – завдання всього НАТО. Міністр також оцінив, що найкращою гарантією для України є власна, добре оснащена армія та військова допомога із Заходу. Що нам потрібно від Сполучених Штатів, так це принаймні використовувати частину їхніх розвідувальних, космічних і повітряних засобів, сказав Сікорський. На думку польського міністра, реальна загроза з боку Росії – це не лише танки, а й природа російського режиму, який дав собі право силою змінювати кордони, домінувати над іншими та маніпулювати політикою Європи. Аутизм – це не хвороба, це інший спосіб мислення та сприйняття світу. У всьому світі другого квітня відзначають День обізнаності щодо цього найпоширенішого розладу розвитку. Олександра Дущик, вчителька-дефектолог фонду «Синапсис», розповіла польському радіо, що симптоми розладу спектру аутизму помітні ще до трирічного віку дитини і починаються з недостатнього розвитку мовлення.
Dzieci na przykład nie reagują na imię, nie mają potrzeby angażowania rodziców w zabawę, we wspólne działania.
Діти, наприклад, не реагують на ім'я, не мають потреби залучати батьків до забави, до спільних дій. Діти, наприклад, не показують пальцями, дуже нервуються, не в змозі повідомити, чи їм щось подобається, чи ні.
Dzieci na przykład nie pokazują paluszkiem, bardzo się denerwują, nie podoba, że nie podoba.
Рання діагностика є ключовою в лікуванні дітей з аутизмом, тому лікарі хочуть, аби починати спостерігати за дитиною щодо розладів спектру аутизму вже у віці двох років, каже професорка Тереза Яцковська, президентка Польського педіатричного товариства. За підрахунками, кожен сотий житель Європи має аутизм.